Тема уроку множення та ділення раціональних чисел. Розглянемо правила. Щоб помножити або поділити два числа з однаковими знаками, потрібно помножити або поділити їх модулі. Перед отриманим результатом поставити знак плюс. Отже, якщо ми маємо добуток або частку чисел з однаковими знаками, то в результаті завжди буде плюс, тобто додатне число. Наприклад, мінус дві цілих три десятих помножити на мінус п'ять буде плюс одинадцять цілих п'ять десятих. Друге правило. Щоб помножити чи поділити два числа з різними знаками, потрібно помножити або поділити їх модулі і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Тобто добуток або частка чисел з різними знаками дає в результаті число від'ємне. Наприклад, плюс дві цілих три десятих помножити на мінус п'ять дорівнює мінус одинадцять цілих п'ять десятих. Важливо слухати знаки тих чисел і бачити знаки тих чисел, які ми множимо або ділимо. Розглянемо вправу. Необхідно заповнити таблицю. В третій строчці необхідно записати частку чисел А та Б. А – це верхнє число, Б – це нижнє число. При діленні виконуємо за правилом. Спочатку враховуємо знаки тих чисел, які діляться, визначаємо знак, який з'являється в результаті, і також виконуємо ділення їх модулів. Тобто плюс на мінус дає мінус, дванадцять – це модуль числа плюс дванадцять, три – це модуль числа мінус три. Просто ділимо. дванадцять на три буде чотири. Все це разом буде звучати так. Плюс дванадцять поділити на мінус три буде мінус чотири. Мінус дванадцять поділити на плюс три буде мінус чотири. Мінус дванадцять поділити на мінус три буде плюс чотири. Плюс двадцять п'ять на мінус п'ять буде мінус п'ять. Мінус сорок на мінус вісім буде плюс п'ять. Мінус дев'ять на мінус дев'ять буде плюс один.
Мінус вісім на плюс вісім буде мінус один. нуль на мінус шість поділити буде нуль. Таким чином, завжди уважно слухайте знаки тих чисел, які ви множите або ділите. Тепер розглянемо, як розв'язуються завдання, вже нам відомі, але з новими числами. Тобто відоме нам завдання. Обчислити, обираючи зручний порядок дій. Аналізуємо вираз, бачимо, що зручно помножити перший і третій доданки, вірніше множники, це мінус п'ять на плюс чотири, буде мінус двадцять. А потім мінус двадцять помножити на плюс сорок дев'ять. Це буде мінус дев'ятсот вісімдесят. Наступний приклад. Ми бачимо, що у нас різниця двох добутків, і в кожному з цих добутків є спільний множник. За розподільним законом ми можемо винести його за дужки. Тобто за дужками записати мінус нуль цілих дві десятих, а в дужках записати те, що залишається з кожного із цих добутків. З першого добутка залишається три цілих, точніше плюс три цілих вісім десятих. Відняти, з другого добутка у нас три цілих сім десятих. Тепер виконаємо дію в дужках. Це буде нуль цілих одна десята. І помножимо на мінус нуль цілих дві десятих. Мінус нуль цілих дві десятих на плюс нуль цілих одна десята буде мінус нуль цілих дві сотих. Також відоме нам завдання на обчислення значення буквеного виразу. Завдання: спростивши, знайди значення виразу. Тобто тут необхідно виконати два завдання. Спочатку спростити, а потім уже знайти значення виразу. Відповідно, перший крок, ось я записав вираз наш, це буде спрощення. Спростити — це означає виконати всі дії. Ми можемо розкрити дужки, помноживши оці числа на оці вирази за допомогою розподільного закону. Промовляємо плюс нуль цілих шість десятих на плюс чотири ікс буде плюс дві цілих чотири десятих ікс. Плюс нуль цілих шість десятих на мінус дванадцять. Промовляємо тепер з оцим знаком. Буде мінус сім цілих дві десятих. Далі промовляємо з оцим знаком. Мінус нуль цілих чотири десятих на плюс п'ять ікс буде мінус два ікс. З оцим знаком. Мінус нуль цілих чотири десятих на мінус сім буде плюс дві цілих вісім десятих. Далі Однакові за змістом доданки, отакі ось, додаємо. Тобто плюс дві цілих чотири десятих іксів і мінус два ікса буде плюс нуль цілих чотири десятих ікс. Мінус сім цілих дві десятих і плюс дві цілих вісім десятих буде. Чому я кажу мінус? Тут віднімання у нас. Я його заміню на додавання згідно правил. І ось мінус сім цілих дві десятих додається із плюс дві цілих вісім десятих. Тому буде мінус, бо число з більшим модулем має знак мінус. І віднімаємо модуля сім цілих дві десятих відняти модуль цього числа, тобто дві цілих вісім десятих. Буде чотири цілих чотири десятих. Таким чином ми спростили цей вираз і тепер можемо приступити до обчислення. Другий крок. Записуємо, якщо х дорівнює чотири цілих одна шоста, то наш вираз нуль цілих чотири десятих х мінус чотири цілих чотири десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на чотири цілих одну шосту, тобто на плюс чотири цілих одну шосту, і відняти чотири цілих чотири десятих. Дорівнює. Тут у нас дві дії. Для виконання першої дії, тобто множення, перетворимо десятковий дріб і мішане число на звичайні дроби. Тобто нуль цілих чотири десятих це буде чотири десятих або дві п'ятих. Помножити. Тут чотири на шість двадцять чотири і один двадцять п'ять. Шостих. Я запишу під одну риску дробу, щоб можна було скорочення провести. Відняти. Тут я перепишу чотири цілих чотири десятих. Проведемо скорочення. Тут ми отримали п'ять третіх. Це дріб неправильний, тому я його запишу мішаним числом. п'ять третіх це буде одна ціла дві третіх. Відняти. Десятковий дріб я також перетворю на мішане число чотири цілих дві п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Сюди п'ятірка, сюди двійка. Трійка, вірніше.
Отримаємо одну цілу десять п'ятнадцятих відняти чотири цілих шість п'ятнадцятих. Ми маємо різницю і відняти від меншого числа більше число, так як раніше віднімали, ми не можемо, тому переходимо до додавання. Тобто одна ціла десять п'ятнадцятих додати число протилежне від'ємнику чотири цілих шість п'ятнадцятих. За правилом додавання чисел з різними знаками ми маємо від числа більшого модуля, вірніше, відняти менший модуль. Дробова частина тут менша, ніж тут, тому відняти ми не можемо одразу. Перетворимо це число з метою збільшення дробової частини. чотири цілих зменшуємо на одиницю, маємо три цілих. До чисельника додаємо знаменник, буде двадцять одна п'ятнадцята. Тепер можемо віднімати. три мінус один – два цілих. двадцять одна п'ятнадцята мінус десять п'ятнадцятих буде одинадцять п'ятнадцятих. І попереду ставимо знак числа з більшим модулем. Ось це число з більшим модулем, тому мінус. Розглянемо рівняння. Мінус чотири помножити, не забуваємо, що тут множення, на плюс х дорівнює тридцять два. Х це множник, тому наступна строчка записується для множника. Невідомий множник – це добуток плюс тридцять два поділити на відомий множник, тобто на мінус чотири. Обчислюємо. Плюс тридцять два поділити на мінус чотири, це буде мінус вісім. Наступне рівняння має в лівій частині дві дії – множення і додавання. Остання дія додавання. Тому це у нас доданок, це доданок і це сума. Наступна строчка пишеться для невідомого доданка. Тобто невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. Обчислимо цей вираз. Щоб підібрати сюди додаткові множники, скористаємося найбільшим спільним дільником цих чисел, які в знаменнику. Це число шість. Поділимо. вісімнадцять на шість буде три, отже сюди три. дванадцять на шість це буде два. Сюди два.
Отримаємо двадцять шість тридцять шостих відняти тридцять три тридцять шостих. Як бачимо, віднімання від меншого числа більшого числа неможливе, так як ми раніше робили. Тому переходимо до додавання. двадцять шість тридцять шостих додати мінус тридцять три тридцять шостих. Маємо суму чисел з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менше. Отримуємо плюс, вірніше не плюс, а мінус, тому що знак більшого числа з більшим модулем. Це мінус сім тридцять шостих. Тепер тут залишилась дія множення. Отже, це у нас множник, множник і оце добуток. Множник невідомий — це х. Отже, невідомий множник х дорівнює добуток мінус сім тридцять шостих поділити на відомий множник на мінус сім дванадцятих. Мінус на мінус дає плюс. сім поділити на сім – один, тридцять шість поділити на двадцять, на дванадцять буде три. Таким чином плюс одна третя. Нагадую, що при діленні дробів спочатку перевірте, чи ділиться напряму чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Якщо діляться, тоді ділимо. сім на сім – один, тридцять шість поділити на дванадцять – три. Все, результат отримали. І наостанок розглянемо завдання на обчислення значення виразу, що містить декілька дій. Отже, маємо вираз. В дужках у нас дві дії. Перша, друга і третя. Виконувати обчислення будемо по діях, тому записуємо першу дію. При діленні мішаних чисел, десяткових дробів, ми будемо перетворити і мішані числа, і десяткові дроби у або десяткові, або звичайні. Для ділення буду перетворювати в звичайні дроби. Отже, шістдесят три цілих дев'ять двадцятих перетворюємо в дріб. шістдесят три на двадцять – це тисяча двісті шістдесят та плюс дев'ять – тисяча двісті шістдесят дев'ять двадцятих. Поділити мінус, тут запишемо сорок сім десятих.
Виконуємо ділення. Давайте перевіримо, чи ділиться чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Чисельник на чисельник ділиться націло, це буде двадцять сім, і знаменник на знаменник також. Плюс на мінус дає мінус. Чисельник ділимо на чисельник, це двадцять сім. І двадцять поділити на десять буде два. Нагадую, що при діленні обов'язково перевіряйте, чи можна напряму чисельник на чисельник поділити і знаменник на знаменник. Якщо можна, виконуйте. Наступне, що я зроблю, бачу, що тут у нас додається десятковий дріб. Я, мабуть, перетворю його також на десятковий, домножу на п'ять. Буде мінус п'ять на двадцять, п'ять на сім, це буде сто тридцять п'ять. п'ять на два це десять. Таким чином, мінус тринадцять цілих п'ять десятих. І друга дія – це додавання. Тобто результат першої дії мінус тринадцять цілих п'ять десятих додати дев'ять цілих три десятих дорівнює. Маємо суму чисел з різними знаками. І у більшого числа, вірніше, з більшим модулем знак мінус, тому одразу поставлю мінус. Модуля віднімаємо. Отримуємо чотири цілих дві десятих. Отже, мінус чотири цілих дві десятих. Третя дія. Мінус чотири цілих дві десятих поділити на мінус чотири цілих одну п'яту. Тут зручно перетворити у десятковий дріб, оскільки одна п'ята це дві десятих, тому маємо мінус чотири цілих дві десятих. Бачимо, що мінус на мінус ділиться, це в нас плюс буде, і числа однакові за модулем, частка їх одиниця, тобто плюс один. Записуємо результат.